Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Давайте звернемося в Слово Боже і прочитаємо з вами Матвія, тринадцятий розділ. Будемо читати з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят шостий вірші. І прийшов він, тобто Ісус, до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі, так що стали вони дивуватися і питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син теслі? Чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків, і Йосип, і Симон та Юда? І чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте? Друзі, абсолютно логічне питання. Звідки все це йому? Справа в тому, друзі, що діти, вони завжди схожі на своїх батьків, на маму, на тата. Переважно воно так в житті є. Тато безтолковий, то й син безтолковий. Тато вчений, розумний, то й син такий. Ну це є логічно. Діти, вони є певним відображенням своїх батьків. А, а ось тут, виходить, якась несостиковочка. Вони дивляться на Ісуса, і Він абсолютно не схожий на свого батька. І тому вони і питають, хіба він не син теслі? Хіба він не син Йосипа? Друзі, вся справа в тому, що він не син Йосипа. Його батько Бог. Дорогі друзі, в мене одного разу була дуже цікава ситуація. Я покаявся, прийняв Ісуса в своє серце, я відродився і десь приблизно пройшов всього-навсього місяць. Я ще не знав Біблії, я не прочитав Біблію. Я пам'ятаю, як я закінчив Євангелію від Матвія, і коли я починав читати Євангелію від Марка, я здивувався, чому знову мова йде про народження Ісуса, чому знову історія починається спочатку. Я думав, що Біблія – це просто як одна книжка, знаєте? І е, для мене такі речі були дивні. І попри це, що я не знав ще Біблії, прочитав тільки одну Євангелію від Матвія, одного разу я попав в гості до свого друга. І коли йому почав свідчити про Ісуса, він сказав: о, тобі треба поговорити з моєю бабусею. І ось він приводить свою бабусю, а вона в них там в хаті була, знаєте, ну як сказати, як первосвященник за чином Мелхиседека. Ну тобто вона була така, знаєте, сама-сама знаюча людина, така, знаєте, свідома людина, вона знала, вона начитана була, молитви знала. І ось вона приходить і починає задавати мені питання. Ви знаєте, ну на які я питання міг відповідати, якщо я прочитав лише Євангелію від Матвія? Я тільки місяць як покаявся. Ви знаєте, чим закінчилась ця розмова? Хвилин п'ятнадцять ми з нею спілкувалися.
І вона задає мені питання: ти десь вчився? Я кажу, ні. Ні, ти точно десь вчився, ти, мабуть, закінчував якийсь біблійний інститут. Я кажу, ніде я не вчився. Ви знаєте, це те саме питання, яке задали Христу. Звідки в тебе така мудрість? Хіба ти не син теслі? Так, він не син теслі. Виявляється, друзі, що коли я пізнав свого батька справжнього, свого батька справжнього, який живе на небі, коли я відкрив йому своє серце і народився згори, став новим творивом, творивом, в мене змінився батько. І тепер я вже не син теслі. Мій фізичний батько вже не мій фізичний батько, вже не він справжній мій батько. Я пізнав свого справжнього батька. Оцей батько, який мене породив тут на землі, це там на небесах мій брат. А справжній батько – це той, хто на небі. Ви знаєте, що задача нас, як батьків, це довести нашим дітям, розказати нашим дітям, хто їх справжній батько. Ось яка задача, справжня, справжня задача нас, батьків, тут на землі. І як тільки людина відроджується, то та мудрість, яка, яка є в нашого небесного батька, переходить на нас. І, і можливо, ти прочитаєш лише одну Євангелію від Матвія. Можливо, ти зовсім недавно будеш в Господі, но та мудрість, яка в твого Отця Небесного, вже буде відображатися в твоєму житті. Амінь.